Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відновлюємо, з-поміж іншого, кран обігріву десанту на БМП, який був заклинений, заіржавілий. І туди силували, гвалтували, як могли, патрубки. Будемо міняти. І через те, що силували, гвалтували різьбу, вона і в мамах теж добряцько так і втомлена. Мітчик замовлю М33 на 1,5 для калібрування різьби. Я думаю, все ж таки там тіла вистачить, вона відновиться і буде працювати. Перебираємо також гальмо стоянкове, так, там залипнув язичок фіксації, не працює. Будемо тут свердлити, вибивати. Потім, в залежності від того, скільки тіла, мабуть, наріжемо різьбу і вкрутимо туди заглушку. От. Ну і там ще різні цікаві речі, нюанси. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.